Української мови не існувало? Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайк та пишіть, що ви думаєте щодо цього епізоду. У дві тисячі четвертому році під час виборчої кампанії поширилися листівка та відеоролик «Три сорти українців», які поділили країну за мовною ознакою. Політтехнологи Віктора Януковича представили Віктора Ющенка та його соратників, що вихваляють українськомовних західняків, які агресивно ставляться до російськомовних жителів півдня і сходу. Політтехнологи забули сказати, що за даними перепису тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вісімдесят сім і сім відсотків українців, які жили на сході України, рідною мовою називали українську. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому український письменник Євген Гуцало опублікував книгу «Ментальність Орди». Автор визнав російську мову як один із ключових інструментів поневолення та нівеляції інших народів. Це була відповідь на статтю російського історика Дмитра Лихачова, який возвеличував російську мову. Бувши до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року імперською мовою Росії, після жовтневого путчу вона ще більше утвердилась як мова імперського народу, як його тотальна, безжалісна, безвідмовна зброя. Вроджена агресивність російської мови тільки употужнилася, вона стала інструментом, сказати би, балістичної дії. Наприкінці дві тисячі двадцять другого різні соціологічні дослідження показали, що сімдесят один відсоток українців у повсякденному житті спілкується українською мовою. Рідною її вважають вісімдесят сім відсотків українців. Водночас українська мовна ідентичність переважає в усіх регіонах України. дев'яносто вісім відсотків на заході України, дев'яносто три відсотки у центрі, сімдесят чотири відсотки на півдні та сімдесят відсотків на сході. Доктор політичних наук Володимир Кулик зазначає, що переважна більшість українців розуміє потребу говорити українською мовою. І саме це є найбільшою і найважливішою зміною в мовній ситуації, яку спричинила російська агресія. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому у Варшаві вийшов додаток до журналу «Рідна мова», у якому коротко пояснювали різні мовні питання. Серед них вживання визначення в Україні. Мовознавець Іван Огієнко стверджував, що у тисяча дев'ятсот сімнадцятому – тисяча дев'ятсот двадцятому роках існувала Україна як незалежна держава. Мусимо прийняти тільки вираз «в Україні», як кажемо у Росії, в Італії, виконавши остаточно із нашого вжитку граматичну ознаку нашого колишнього поневолення, рабську форму на Україні. Огієнко же витратив сорок два роки життя на переклад Біблії, бо вважав, богослужбовою мовою церкви мусить бути жива українська літературна мова або мова староукраїнська.
А як щодо двомовності? Українського громадського та політичного діяча Петра Стебницького знали як захисника українських інтересів у Петербурзі. Зважаючи на досвід життя в північній столиці Росії, вважав, що головним завданням російської влади було обрусити все, що не руське, і оправославити все, що не православне. Саме тому Стебницький наголошував на важливості збереження та користуванні українською мовою. У часописі «Нова Рада» він надрукував статтю «Державна мова», у якій говорить: в українській державі була, єсть і надалі повинна бути державна мова українська. Усяка спроба позбавити нашу горду стару мову державного значення єсть замах на знаряддя української культури і на одну з основ української державності. Очевидно, мова має значення.